Кіт Василько та його господар Юрко. Автор Віталій Руденко. Читають Олексій та Тім Сагаловські. Частина 2. Знайомство. Кіт Василько добре пам'ятав, що його муркотяче життя не завжди було сповнено смаком запашного, свіжевипеченого духмяного хлібу зі зарум'яненою скоринкою, запахом теплого молока та ароматного чаю на домашніх травах з вишневими гілочками. Не всім котам щастило одразу народитися в таких простих, але майже казкових умовах муркотячих мрій. Колись, а це було і не так давно, він, як кіт, що прогулювався сам по собі, не поспіхом йшов до заборів невеличких будиночків, де особливо у літні вечірні часи люди виходили на ганок, сідали за столи, задоволено гомоніли і накривали на скатертини щось смачненьке. Особливо смачненьке настільки апетитно пахнуло, що Василько невимушено сповільнював свій хід, призупиняючись, вдихаючи аромати і особливо смаженої ковбаски, сальця та м'ясця. В цей час Василько щось бурмотів мр-мр під свого котячого носа, намагаючись бути поміченим. Його подекуди бачили, навіть кидали шматки свіжоподсмаженого м'ясця або ковбаски. Василько робив вигляд, що нібито гордливо обнюхував цю смакоту і з видом, що не також йому все це і потрібно, забирав вечерю з собою. Бо ночі були довгими, та нічне бажання попоїсти нікуди не дівалося. Але Василька ніхто не запрошував до себе, бо в хатах, як правило, вже були інші тваринки, які підозрило та ревниво дивилися на Василька. Але ось одного дня, прогулюючись, як зазвичай, між хатинками, Василько побачив одного чолов'ягу, який виносив за стіл на веранду печиво, чай, молоко та мед. Навколо меду літали бджоли. Їх дзінчання Василько не дуже любив, але він зупинився біля відкритого паркану та став з цікавістю спостерігати за господарем будинку. Той, не спішачи, зручно сів на стілець, налів у чашку чай, достав з пачки печиво, намастив на печиво тонкий шар масла, зачерпнув ложкою запашний мед нового врожаю та рівно розподілив його на поверхні печива і підніс оцю всю смакоту до свого рота, щоб скоштувати.
І тут кіт Василько не стерпів, та неспішно, ніби сам собі, але щоб почув його господар, промуркотів.
Неправильно ти їш, не так треба.
Чолов'яга очманів, опустив печиво на стіл і запитав. А як треба? І тут між ними зав'язалася бесіда. Ти диви, який розумний, та ще й говірливий. Якщо ти такий розумний, то заходь та скажи, як правильно, як тебе звуть.
Кіт Василько.
Мене Юрій. Ну давай, розказуй, мені навіть цікаво стало.
От дивись, ти як печиво їш.
Ну як це як? Взяв печиво, намастив масла, налив медку. Це ж як смачно!
Правильно, смачно. А можна зробити ще смачніше. Хочеш, покажу?
Ну давай.
Ти робиш майже все правильно. Береш печиво, намастив на нього масло, налив зверху меду. Все так, але цього замало.
А що ще треба?
Треба зробити ось що. На все це печиво з маслом та медом треба зверху покласти ще одну печеньку. Тоді друга печенька закриває масло, це медок. Ось тоді і буде повна смакота. Хочеш, я так зроблю?
Ну давай, роби, подивимось.
Я зроблю для тебе і для себе. Можна?
Ну, звісно, ти ж у мене в гостях. Кіт Василько розчулився, бо ніхто його раніше в гості не запрошував. Він зробив дві печеньки з маслом та медом, одну передав Юрію, іншою почав ласувати сам. Юрій налив йому запашного чаю. Сонечко ще не зайшло за обрій, було тепло, затишно та солодко. Далі буде.